Місце, де кожна дитина зможе розкрити свій потенціал. В IT Step School триває набір учнів в перші 11 класи. Працює навчальний заклад за програмою, яка відповідає вимогам Міносвіти. Проте основну увагу тут передусім зосереджують на інноваційних технологіях, поглибленому вивченню іноземних мов та розвитку софт-скілів, як от лідерські якості, впевненість у собі чи критичне мислення. І все задля того, щоб підготувати дітей до успішного життя. І, можливо, це завдяки сучасній та якісній освіті, яка допоможе їм реалізувати себе у майбутньому.
Для нас школа – це як триєдина мета. Якісна освіта, задоволені батьки і щасливі діти. Це перш за все. Якщо ця триєдина функція виконана, відповідно, учні і можуть реалізовувати себе у майбутньому. Перевага навчання в IT Step School полягає ще в тому, що ми сповідуємо індивідуальний підхід і диференційоване навчання. Саме через те у нас невеликі класи, це, можливо, від 16 до 18 учнів, усе залежно від площі самої аудиторії, де будуть розміщуватися наші учні. Однак тут якраз сповідується ця ідея для того, щоб ми могли кожному підібрати програму так, щоб максимально прокачати його скіли.
Усі необхідні знання діти здобувають за допомогою сучасних інформаційних технологій. Навіть складні речі вивчають на простих та зрозумілих прикладах, щоб вони могли зануритись у цікавий світ науки. Разом з цим учнів залучають в навчальний процес шляхом гри, адже у такий спосіб їм найлегше засвоїти інформацію. Унікальна концепція інтегрованих предметів дає можливість застосувати практичні знання, здобуті на одному предметі, в межах іншого.
Також у нас є друга іноземна мова, яка дається на вибір серед трьох: це польська, китайська, німецька. Ну і, звичайно, це те, що у нас поглиблено вивчаються IT-модулі, це є основа нашої школи, де після завершення 11 класу наші учні можуть себе реалізовувати вже в IT-індустрії, не здобуваючи додаткової освіти. І зараз ми ставимо великий акцент на підготовку до ДПА та НМТ, оскільки у нас окремо відведені години в розкладі, які проходять щотижня для підготовки дітей до НМТ.
На навчання, кажуть у ліцеї, не впливатиме вимкнення світла. Для цього у закладі встановлені станції, які забезпечують безперебійне постачання електроенергії. Це необхідно для того, щоб не переривати навчальний процес, оскільки він інтегрований з IT-технологіями.
Так само це стосується і укриття. Якщо є повітряна тривога, ми всі йдемо в наше укриття, яке знаходиться у цьому приміщенні, в цокольному корпусі нашому, де є і аудиторії, де є спортивна кімната, де є їдальня. І ми не тільки можемо у безпеці проводити час, але використовувати його із користю для навчання. Тобто ми організовуємо локаційно так, щоб навіть під час повітряної тривоги ми проводили саме навчання для всіх учнів.
Під час навчання у школі кожна дитина отримує власний комп'ютер. У ньому зібрані всі необхідні підручники та програмне забезпечення для ефективного навчання. Також батьки можуть у реальному часі відслідковувати успішність дитини та контролювати відвідуваність. Це можливо за допомогою електронного щоденника.